Вітаю всіх, друзі! Сьогоднішній відеоблог складатиметься з трьох частин. Перша частина буде присвячена ТЕЦ, теплоелектростанціям. Після цілеспрямованих ударів по об'єктам критичної інфраструктури російськими ракетами та іранськими дронами, ви знаєте, більше 30% об'єктів енергопостачання пошкоджені, зазнали руйнування і в тому числі зазнали руйнування ТЕЦ, теплоелектростанцій. Постало гостро запитання, хто, а головне, за чий рахунок має відновлювати і ремонтувати український ТЕЦ. У нас протягом 30 років все шукали ефективного власника. У нас тут самореалізовувалися і вправлялися в реформаторстві різного роду інноватори і реформатори, починаючи від вітчизняних, там, Віктора Михайловича Пинзеника і закінчуючи зарубіжними Бальцеровичами, Абрамавічусами, Кахами Бендукідзе. І в результаті всіх цих пошуків ефективного власника у нас, я так думаю, 100% енергетики і критичної інфраструктури опинилося в руках приватних власників. І я підозрюю, що частка громадян Російської Федерації або людей, які є вихідцями з Росії, є дуже високою. І активізувалися зараз експерти від Ахметова, від ДТЕК, і вони говорять все, що завгодно, тільки не те, що треба. Ми від них не можемо почути, чи готові вони витрачати прибутки, які вони здобули на українських громадянах для відновлення і ремонту українських ТЕЦ. Я прочитав тут пост Анатолія Амеліна на Фейсбуці, у якому він пише якісь дивні речі. Виявляється, головна проблема – це якісь кроти агентури, які передають координати, де знаходяться ТЕЦ і якісь там вузли енергетичні. Таке враження, що Ахметов щось нове збудував, яке невідоме є для росіян. І Григоришин там ще не все передав. Ну, тобто, говорять все, що завгодно, тільки не те, що треба. Ми не чуємо відповіді на запитання, чи вони зі своїх прибутків тепер будуть відновлювати ТЕЦ. Відповіді на це питання немає. Трошки зупинюсь на Касі Бендукідзе. Каха помер давненько, але справа його живе. Я ще дивуюся, як у нас не активізувалися різного роду апологети приватизації і не докоряють нам, що ми на відкритих аукціонах не повіддавали всі наші енергетичні об'єкти, електростанції російському бізнесу. Мовляв, якби так відбулося, то тепер би нас би не бомбардували росіяни і не пошкоджували нам об'єкти енергетики. У нас панує ж така думка, що якщо віддати в приватну власність там, американцям, то американці не будуть нас бомбити. Якщо віддати росіянам, то Кремль не буде нас бомбити. Але щось ми бачимо, що частка висока, Григоришиних у нас багато серед власників, але це нас ніяк не рятує. Так ось ще трошки про Каху Бендукідзе. Я пам'ятаю, як він проводив цю свою агресивну політику з приватизації. І він навіть вигадав таке гасло, слоган, чи як його сказати, продається все, окрім совісті. І Каха Бендукідзе сказав, що вони дуже успішно продали всю енергосистему Грузії Російській Федерації. І приватна власність – це дуже добре, тому що російські бізнесмени захистили Грузію перед Кремлем, нічого не було розбито. Більше того, всі 5 днів війни, значить, Росія надавала електроенергію в Грузію. Все було чудово і нормально, тому не треба переживати, хто буде власником і хто буде бенефіціаром. Головне, щоб все було ефективно і так далі. У мене тільки запитання, я хотів би поцікавитися, а що би сталося з російською енергетикою, якби Грузія не програла війну. А вона фактично програла війну, тому що у неї після Саакашвілі, після цієї війни постійно проросійські уряди і проросійські політики при владі, що би з нею було. І чомусь ніхто не хоче ставити в такий спосіб запитання. Грузія ж реального спротиву не робила, більше того, вона там спокійно віддала, ну як спокійно, її примусили віддала 20% територій, і так вона, я так думаю, зберегла свою енергосистему. Тому вихід з цієї ситуації простий, якщо вже ми фінансуємо, чи за позичені гроші, чи за гроші бюджету, то все має бути націоналізовано. Більш варіантів інших немає. Друга частина відеоблогу буде присвячена глобальним питанням в економіці і глобальній інфляції і незадоволенню громадян. Кажуть, що більше 90 країн світу в той чи інший спосіб демонструють ознаки неконвенційної поведінки, тобто виходять на акції протесту, ну, в Парижі щось там було недавно. Нас цікавить передусім Британія. Причому справи там надзвичайно серйозні, тому що Британія перевершує вже, я думаю, Італію По нестабільності уряду. І BBC вийшло з дуже цікавою статтею, яка має заголовок, і передрукувала, по-моєму, цей «Європейська правда». Що довше утримається, якийсь там салат «Айсберг» чи Ліз Трасс на посаді прем'єр-міністра, а це якийсь там салат, який термін придатності його 10 днів. Ліз Трасс 6 вересня заступила, по-моєму, 6-го на посаду, ну, принаймні, на початку вересня. І ось у нас якийсь там закінчується ледве друга декада жовтня. І постає питання про відставку Ліз Трасс. Причому відбулася якась там внутрішньопартійна конференція. Як правило, після цього рейтинг прем'єр-міністра і голови партії завжди піднімається. А тут якийсь рекордно низький рейтинг, такого ще не було. І багато, я коротко зроблю екскурс по програмі Ліз Трасс, чим вона прийшла, на відміну від Ріші Сунака. Вона перемогла Ріші Сунака у внутрішньопартійній боротьбі, який пропонував підвищення податків, тому що потрібно закривати соціалку. Європа і світ потрапляє від двозначної інфляції. А в Британії вона 10-11%, кажуть, що інтегральний показник 36%. Це небувала інфляція. Небувала інфляція, кажуть, що в Іспанії там ще десь продукти харчування, деякі позиції подорожчали на 50%, тобто в півтора рази все піднялося, все стає дуже дорого. І Ріші Сунак пропонував, значить, підвищити податки, тому що треба було субсидії якось перекривати для незаможних оце здорожчання енергоносіїв, дуже комуналка піднялася. Ліз Трасс сказала, що потрібно знижувати податки, причому, як це часто буває у консерваторів, під її програму зниження потрапляють заможні люди переважно. Заможні люди потрапляють, а середній клас потерпає, потерпають бідні. І плюс, якщо вже говорити про копіювання Тетчер, а, власне кажучи, Ліз Трасс звинувачують у сліпому мавпуванні або якомусь недолугому слідуванні Маргарет Тетчер. Вважають, що вона доктриністка, тобто вона просто бере доктрину, не розбираючись в тонкощах, і її намагається натягнути там з кінця 80-х років через 30 років на сьогоднішній день. А це все не працює. Тетчер, вона не тільки знизила податки, а вона в тому числі різко зменшила соціальні витрати.
Але Ліз Трасс не пішла цим шляхом. Це спричинило дуже серйозне збурення на ринку цінних паперів, серйозне там, значить, незадоволення серед пенсійних фондів, оскільки вони інвестували в цінні папери, які гарантувалися державою. Ясно, що якщо очікується недоотримання бюджетних грошей, то виникає питання, як будуть виплачуватися соціальні виплати. І Ліз Трасс не знайшла нічого кращого, як вдатися до запозичень. Запозичення стрибнули в ціні до 5%, це ще раз там розкрутило інфляцію. Більше того, зразу всі підняли питання про виплати за існуючими ОВДП, цими облігаціями внутрішньої позики. І це знову там підігріло ринок цінних паперів. І всі кажуть, що Ліз Трасс ну, дуже погано почала, і треба її міняти. І знову щось натякають на Джонсона. Що я хочу сказати принципового і важливого? Питання не в Ліз Трасс і не в Джонсоні. Питання у тому, що навіть британський уряд і навіть консерватори знаходяться під впливом фінансових будинків і транснаціоналів, які, в принципі, запланували глобальну інфляцію. Це запланована річ з 2020 року. Я коротко скажу про те, що відбулося. А Ліз Трасс і, ну так ще додам, а Ліз Трасс і Джонсон, хто б не був, вони є заручниками ситуації. І не питання в тому, що вони там сліпі доктринисти, щось там мавпують і копіюють. Питання не в тому. Питання в тому, що вони не розуміють глобальних процесів, ними грають. Причому я ж підкреслюю, це не італійці, це не Україна, це не треті і не четверті якісь там країни. А якщо вже грають Британію, то наші справи дуже погані. Якщо нестабільність уряду в Британії, безперечно, позначиться на підтримці України. В цьому проблема. Так ось, світовий ВВП там щось порядка 120 чи 130 трильйонів. 127 пишуть. 127 трильйонів доларів. Інфляція – це інструмент для того, щоб спалити гроші у бенефіціарів глобалізму. Сюди відноситься передусім середній клас. Принагідно скажу, що 17 числа в музеї Києва Доній робив презентацію, там був Єхануров на панелі виступав. І Єхануров з тривогою в голосі, я був дуже навіть здивований, що Єхануров настільки бачить глибоко процеси і переживає. Їх сильно знищується середній клас не просто в Україні, а в світі. Це говорить Єхануров, колишній прем'єр-міністр. Я розумію, що там запитань до нього багато, йому багато хто не вірить, і критики можна висловлювати, але ключовий момент, вертаючись, інфляція була запрограмована, це інструмент для спалювання грошей і середнього класу, і не тільки середнього класу. І ось за даними економістів, завдяки локдаунам, завдяки стагнації економіки, світовий ВВП зменшився до 30 трильйонів. Я передаю тільки те, що от в відкритих джерелах, але так говориться. І кажуть, що спалено. Хтось каже, що спалено до 30 трильйонів грошей. Тобто всі зазнали збитків. Ілон Маск в тому числі зазнав збитків. Кажуть, що половина оцих всіх кафешок, ресторанчиків навіть в Британії, вона там прикрилась, закрилася. Ну, можна подивитися по Києву, по Україні, яких серйозних збитків завдала локдауни. І людей присадили на оцих 500 євро, на ці виплати. Це все інфляційні гроші, це друковані гроші. Причому треба розуміти, що це принципово інші гроші. Це не просто вливання, це не те, що відбувалося, скажімо, 2008 року, коли була криза фактично перевиробництва, і для того, щоб допомогти створити ще більше Фордів, а Форд – це свідомий індустріал, бізнесмен, який піднімав заробітну плату для того, щоб збільшувати купівельну спроможність. Якщо своїх працівників і громадян, ну, відповідно. Але не всі так роблять. І уряди їм допомагають. Якщо ви можете платити низькі зарплати і не стимулювати попит, не давати більше там грошей найманим працівникам, за вас це зробить уряд, надрукуючи гроші, надрукувавши гроші. Але одне питання, коли працююча економіка, у вас перевиробництво, і ФРС друкує гроші і вкидає під товари, які просто не можуть купити люди, тому що Форди умовні не підвищують їм заробітну плату, а витрачають кошти на віли і якісь там, я не знаю, ще щось. Да, а інше питання, коли економіка взагалі не працює. І от ми отримали унікальну ситуацію, коли йде двозначна інфляція і зупинка економіки. І що б не робила, повертаючись до Британії, що б не робила Ліз Трасс, якщо, чи там Джонсон, якщо прийде, якщо вони не пояснять просту річ, що, шановні, ми є заручниками глобальних процесів, і нам треба працювати, розуміти і працювати проти фінансових будинків, фактично проти Штатів, які це все задумали, це там діти демократів, які там крипту придумували, ну і в принципі фінансистів, то ми не зможемо вийти з положення, нічого з цього всього не вийде. Але очевидно, чи там уже теж проблеми з елітами в Британії. Вони починають там розробляти якісь доктрини фінансові. Причому Ліз Трасс зазнала дуже серйозних репутаційних втрат, оскільки вона привела з собою свого міністра фінансів. Тепер вона змушена когось брати, чи то самого Ріші Сунака, чи то стоїть питання, що вона має взяти когось з опонентів її в міністри фінансів. І кажуть, що ну, в Британії строго з цим всім і передусім до консерваторів прискіплене ставлення. Якщо ви прийшли з певною програмою, то ви повинні її або до кінця вести, ламати все, як Тетчер це робив, або подати у відставку. Все, більшого не може бути. І тут виникає питання, якщо вона так легко відмовляється від своїх програм, міняє міністрів фінансів і так далі, чи насправді вона тверда в усіх тих своїх поглядах, які вона озвучувала, в тому числі підтримки України, завдання там удару у відповідь по Російській Федерації, там проблеми були з Макроном, Макроном не друг, потім Макрон уже став другом. Ну, от, ви розумієте, це дуже серйозні процеси відбуваються, які там, ну, для нас можуть бути неприємними. Але, окрім загальнополітичних моментів, Британія від нас, звичайно, далека, але глобальні фінансові проблеми для нас близькі, для кожного громадянина України. Не буде всього, що було. Всі будуть ставати біднішими, тому що, отут я похвалю Пинзеника, тому що інфляція – це податок на всіх. Інфляція спеціально зроблена, щоб оподатковувати, робити біднішими і знижувати навантаження на всю систему. Це глобальне рішення прийняте. Зробити всіх біднішими. Глобальне. І яким ви не були б там, скажімо, урядовцем, до якої партії не належали, яку програму б не приймали, які б доктрини не копіювали, це не допоможе, якщо ви не зайдете в зарубу і в бій з, ну, цією глобальною доктриною. Не покажете, не розкажете своїм громадянам, не увійдете в конфлікт з глобальними елітами. Цього всього не буде. З транснаціоналами. І нарешті третя частина, це вона буде присвячена дуже коротко ПАРЄ. Я буквально за 2 хвилини скажу, я так думаю. А що означає визнання Росії терористичною державою. Це оцінка європейців, тому що тероризм – це залякування. Вони вважають, що Російська Федерація, обстрілюючи українську енергосистему, я повертаючись до першого блоку, до першої частини, залякує європейців. Важливо розуміти, що українці не залякуються. Це розуміють росіяни, європейці, самі українці. І проти нас це не є тероризм взагалі. Що таке руйнування енергосистеми України? Як її треба розцінювати? Це військова дія, яка спрямована для військової перемоги Російської Федерації. Для того, щоб ми припинили наступати, а зайнялися обігрівом і налагодженням побуту. Для того, щоб Росія могла стабілізувати фронт, закріпити свої успіхи і примусити нас займатися побутом, а не війною. Це військова дія. Всі знають, і Росія вже знає, що ми не боїмося, не лякаємося. Ми теж знаємо про себе, про нас все це бачать європейці. Чому це важливо? Це важливо тому, що ми не маємо мавпувати і повторювати, що говорить ПАРЄ. Це не для нас, це вони для себе зробили. Для нас, у нас має бути своя інтерпретація і свій словник, і глосарій. Це не тероризм, це геноцид, насправді так і є. Отут я теж відзначу Зеленського на ЄС, на європейській ялтинській стратегії. Він правильно сказав, що терористи зовсім інші, тобто можна зрозуміти його мету, а тут мета просто знищити. І наступна річ – Гаага. Нам треба припинити взагалі апелювати до Гааги. Якщо європейцям буде потрібна Гаага, то вони так, як і з ПАРЄ в Страсбурзі, тільки в Гаазі зберуться і приймуть рішення. Там будуть собі судити, кого не вважають за потрібне. В Україні має бути своя оцінка. Ми маємо або в Курську зробити курський чи воронізький процес, якщо ми переможемо і там зайдемо на територію Росії. Або в Україні маємо зробити свій аналог Нюрнберзького процесу в Бучі і дати оцінку власну. Вона зовсім інша. Я ж підкреслюю, це європейці про себе сказали, що їм страшно, і вони вважають це тероризмом. Нам не страшно. І ми не повинні повторювати цих слів. Це важливо. Я ще раз підкреслюю. Ну, на цьому у мене все. Я дякую всім за увагу. До побачення. Дякую, да, за донати обов'язково. Не забуваю завжди дякувати вашій підтримці. До побачення, до наступних зустрічей.